Красуня вигрівається. Сьогодні сонечка такого немає. Ну, лежи. Дощик пройшов, трішки прохолодно, бо декілька днів спеки дуже важко переносити. А я добре влітку хочу почистити рибу. І Віка говорила, де ти діла отаку стару дощечку? Кажу, на веранду виклала, щоб потім щось робити на вулиці. І я зараз хочу почистити, не знаю, та тут нема нічого, так що тільки шкірочка знімається, якщо чистити. Ой, тут так легенько, потім ножницями. Ну, так чисто, а так шкребе. Та хочу приготувати на вечерю. Віка поїхала рано сьогодні на роботу. А я хочу посмажити рибку, не знаю, щось до риби. Та вона любить і так, без нічого, просто рибку. А ти куди пішла, красуня? А потім хочу піти отут впереді в себе, спереду. Там ясколку треба обрізати, вона вже відквітла і трішки засохла. Якщо я її обріжу, вона ще зазеленіє. Ну, це таким буду займатися. Бо в город зась дуже там мокренько, може аж під вечір. А оцим можна зайнятись. Так що продовжую свою домашню справу, життя на пенсії. Дякую, друзі, за підтримку. І друзі, і не друзі, і підписники, і не підписники. Всі, хто заходить на мій канал, я вам дуже вдячна. Особливо, якщо переглядаєте рекламу, хоч одну. Це мені дуже допомагає. Ой. Це моя робота. Ну, така. Така собі. Колись це було в задоволення, а зараз це робота. Так, вишня, я б тебе з'їла, ну так ти ж ще не чорна. Тому іще виси. Ну, ти мені заважаєш. Так, зараз ножниці ще треба взяти. Все пообрізати, чогось я не збагнула, що треба те взяти. Взяла оце чищалку цю, а її тільки карасі чистить. А тут ось легеньке воно. Раз і готово.
Так, що тут їх? 4 штучки, та чепуха. Пішла, візьму ножниці. А що ти мені під... Так. Бігай, бігай. Мечеться. Віки немає, і вона ж оце мечеться. Так, що тут можна зрізати? Чи гримить щось? Незрозуміло. Сирени немає. Так, і тут треба зрізати. Це моргошка. Вона рибку любить, так? Нічого не їсть, тільки корм сухий. А ось рибку їсть. Так що їй буде смаколик. Раніше це сірий все їв, йому діставалось. А зараз він не приходить, ну слава Богу, що живий. І Алла його там годує. Так що я спокійна за нього. Мабуть, прийшов час вже. Ну, я думала, що він як підтримка для мене. Ну от прийшов і прийшов той час, коли мені було дуже важко. Так, нема нічого. І пішов, як захотів. <laughs> Я говорю, може він на мене ото розсердився, що я його мазала йодом. Ну так вилікувалися ж. Бо каже сусідка, що все добре з ним. От. То може він на мене розсердився. Ну, це ж таке. Я хотіла як краще. Ви знаєте, навіть так трішки прохолодно. Так, о, в одній даже навіть є ікра. Бачите? Ну і остання. Позрізали всі колючки.
І це ж я її і на дворі помию навіть, і поріжу, потім посолю і аж під вечір посмажу. Отак. Гілочка, ти мені заважаєш. Що там ти ворчиш? На кого? Ну, це виходить з такої рибочки, я такими кусочками ріжу, то виходить 5 кусочків. Ну, буває, вона поменша, то 4. Або оце хвостик менший роблю. Ну, я трішки передержала. Ось де замерша більше, то і ріжеться краще, рівненько. Ну і пішла я мить. Подивіться, як у мене розквітла оця трояндочка. Ну, вона називається бордюрна, а її ще використовують, я бачила, в букетах. Ну, а в мене вона ось так росте. Тут гілочка, де багато-багато квітів. Ось. Бачите? І прибирають колючки, а ми думаємо, що вона без колючок. Ну, ось така гарна. Тут похилилася трішки на бордюр, можна буде зрізати, але хай вона трішки більше заквітне, тоді я візьму квіточки і в вазочку, а ця туди похилилася. Так, ну я вже закінчила епопею з рибою, це буде маргошки, і тепер піду на вулицю. Ну, в мене її тут ясколки небагато. Оцю. Ну і я прополю тут. Одна оцю квітує, а ті вже відквітли. І зріжу, щоб нові давали росточки. Ось так. Так, троянда. Ну, це можна зрізати.
А це нехай. А ці можна зрізати, квітів тут не буде. Щось у нас там працює, я не знаю. Зараз подивлюся без камери. Косе там якийсь мужчина, ну мені не сподобалося, як він косе, височенько. Міша мені так низенько покосив, ну а вже виросло. Вже треба знову його наймати. Ну, може, ще хай підросте, чи не знаю, чи запитати у нього. Бачу, він один, якби не вуличку, не улічком, як у нас називають. Не бачу ні автобуса, нічого. Ну, добре, я піду зараз позрізаю ясколку. Попросила його, оцього мужчину, і він мені покосив. Низенько попросила. Єдине, що він не покосив ось тут. Ну, я йому й не говорила про це. А тут, слава Богу, ой, тепер я живу ще місяць. Оце тепер іриси позрізаю, а тут чистенько. О, дивіться, який у нас знову пішов дощ. Я не знаю, це корисно чи не корисно, вже багато дощу тут. О, я встигла ясколку обрізати там, ну не прополола, тільки-тільки втекла. Ну, мені той чоловік, який косив, покосив, звичайно. Я дуже цьому рада. Ну, оце знову піде трава рости. От, заплатила я йому 200 гривень. Каже, я йому виношу гроші, а він каже, та давайте я покошу потім. Кажу, та я піду займатися своїми справами, косіть, я вам вірю. Ну, він і покосив. І я дуже задоволена. Ох, дивіться, який дощ. Я поки надумаю підставляти, такий дощ закінчиться. Ой. Та для чого я ставлю? Бо тут ось, бачите, аж одна тротуарна плиточка вниз отак пішла. То треба... І сонце з'являється. Ну, треба ж тобі таке, оце погода. Так, і це, мабуть, я вже після обіду зроблю, що я камчатський очіток отам посажу. Раз така погода, і там говорять, уже скоро знову буде похолодання. Ну, яке це похолодання, коли літо? Це вже не те. Хтось мені там писав, та скоро вже зима буде. Та не хочеться. Ну, а ви тут що, квітуєте? Пітуньки.
Ось бачите, як треба підживляти вже. Я оці відриваю, вони потім пускають нові. Ну, треба підживити. Хочу, щоб вони виросли великі такі кущі. Не знаю, чи вийде. Так, це ще не розпустилося, це вже відквітла. От. Так, якось так. Давайте, пускайте мені тут. Ну, це, мабуть, уже і закінчується. Хоча темніє. Говорить Наташа по телефону. Іди до мене. Не привіт, нічого. Іди до мене, я тобі щось дам. Ну, що дам, думаю, візьму її посуду, віднесу. І я ще почистила ж рибу, ну ще ж не смажила, ввечері принесу. А Маргошки несу.
Я роздіта.
Я тебе не буду. <laughs> Добре, зовсім роздіта.
Та ну в штанях і в лівчику.
А, жарко. Ну добре, тоді я виключаюсь.
Це у нас така смородина, і ми хочемо її розвести, а вона не дуже розводиться.
Ага, і що ти оце робиш?
Ну, заморозю цю. Ну, на пирожки мені буде.
Я поняла. Вона може, ну, нормально і пахне смородиною. Я думала, йошта, здорова така. Не йошта, сорт.
Ні, це такий, да, такий сорт оце є.
Угу. Я зрозуміла. Наташ, я принесла твою посуду, а це я чистила рибку, ну я ж ще не смажила, я ввечері принесу смаженої.
Ой, молодець.
Ага, ну я тільки посолила.
А я тобі ось дивися, оце стільки осталося. Це смородина, оце ж я зробила, перетерла.
Ага. Ага.
О, і оце желе буде.
Угу.
Ну, поставив я ото ж воно той сито,
Угу.
то ти на ходу застигає.
Так і в мене застине.
Ну, я думаю ж, вони сказали, що.
А я в холодильник поставлю. А можна я тобі оцю баночку не буду вертати? Це така гарна баночка.
<laughs> Да. Оце ж я держала так, на таке оце.
Така супер. А я думала, ти мене на каву кличеш. Думаю,
Це кава чепуха. Тут ось.
щас прийду, а вже й тут на столі кава стоїть.
А воно зараз включимо.
Добре, Наталочка.
Я тільки кончила, знаєш, скільки я зробила?
Так. Скільки?
Шість півлітрових баночки і дві літрових.
Ого.
Ну, я думаю, може ж діткам я літрові пере.
Може, передаш, а може ж приїдуть. Хто ж його зна.
Ну, я одне ж таке я зробила, а одне перетирала.
Ага.
Та воно одне й те саме, тільки одне перетирати треба, а одне ні.
Ага. А де Маргошка твоя?
Та я не знаю, десь бігала.
Бо я ж оце чистила рибку і все ж їй принесла. От, нема ж тепер сірого, то все буде моргошки. Ну, а смажить буду аж увечері, бо Віка як поїхала зранку, їй по ділам, по ділам, потім на роботу.
А.
І то я думаю, так я на вечір, так годину у 5, у 6. І ти якраз вийдеш і тобі принесу. Там якраз там 4 штучки такі величенькі, думаю, одну тобі, і дві Віки, і одну мені.
Щас я надіну кофту. Ага.
Я ж, щоб свіженьке. А я оце забула.
І я забулася, як ішла вчора.
Ага, я думаю, ти мені не принесла, ну я згадала і думаю, та ти ж не викинеш. Наташ, то, там косили траву, то я, це оті газовщики.
Ага. Та я чула. Ага.
То я підійшла, він такий якийсь стіснительний. Ага, я кажу, скільки буде? А він, та я не знаю, а що вам покосить? Я вже не казала за бордюром. Думаю, бо він такий з опаскою. Думаю, хоч би внутрі мені отам, всередині. То він добре покосив, ти знаєш, 200 гривень.
Ну так як і той раз. А, та той раз.
250 я платила Міші, да.
Ось, дивися, стільки я зробила.
А ну, давай показуй нам. Ой, хазяйка.
Оце желе й оце желе.
А то?
А оце, ну так як, ну з косточками.
Ага, я зрозуміла.
Оце стільки я зробила.
Хазяйка, це замість того, щоб піти відпочить, вона його назбирала і тепер оце ж довела до ума.
Ага. Довела до ума. Може ж діткам.
Ну, да. Так, а ти хоч їла що чи ні?
А що ж я їла? А, гречку їла.
А, ну то корисно.
Гречку.
То корисно.
А з косточок ось компот зварила.
Ага, ну компот ти любиш, так що і все добре.
Да. Компот ото зробила з косточок.
Так, ну я напросилась на каву, як завжди. А чого я прийшла? <laughs> То це ж зараз поп'ю кави, а ти підеш уже відпочивати.
Ну да, як цей, то я вже ж піду.
Угу. А там, мабуть, і полуниці наспіло вже.
Та може приїдуть у суботу каченки.
А, ага, заберуть, да?
Ага, казала Тоня, що може. Чи той?
Оля.
Оля казала, що може приїдуть. Та.
Угу.
Ну, надо.
Та я помила.
А, помила?
Та ну ти ж вообще даєш, Наташа, і помила, і посушила.
Ну, чуєш, чорт його знає, ото чи по привички, чи.
Ага, все і кувшинчик помитий, і посушений.
Я ж кажу, то по привичці.
Ага, <laughs> ти ж вообще.
Що на столі, все надо мить.
Да. Все треба мить. Ну як це я принесу грязну? Ти що, Наташа?
Ну, Тоня, звиняй.
Та ладно, нічого.
Звиняю, по привичці, на що на столі надо мить.
Треба мить. Маргоша, де ти є? Маргошечка?
Ото таке.
Маргошка? Ні, нема.
Така вона оце той думає, ну нехай я вгощу тебе.
Ага, дякую.
Може ж таки покуштувати трошки.
Не відкрию, вона ще тепла, хай застиває. Це ж, бачите, така в мене сусідка. Що робить? Ну, та я ж принесу тобі рибочку. Ти ж любиш рибочку.
Люблю.
А я теж люблю.
Ой, то я заморилась.
А хто тобі повірить? Ага, а хто тобі повірить?
Хотіла йти рвати. Думаю, ще завтра буде день.
Та да, та ще воно такий дощ напустився, був дебелий сьогодні.
Ну, сьогодні він не видно, ночі хороший.
Ночі дуже. Так це й недовго, а він в мене, мабуть, пів відра води налилося отам, знаєш, де ото?
Да.
Угу. Він такий був ливень, я тільки вспівала.
Ну, я, видно, перетирала, видно, й не бачила, який. Я знаю, що він ішов.
А я тільки вспівала, а що ти ото робиш?
А що воно це робиться?
Ой, Боже, ой, та дивлюся, що за бокали стоять. Так, понятно, виливай.
Так виливати.
Ну, звісно. А тепер хай робить все, що треба. Ну, це ж...
Це ж воно сполоснулося, а тоді включи.
І бігом включилося.
Тоня.
Угу. Та ладно, нічого, Наталочка.
Ой, Оля, бо я кажу.
Це ти по чорну смородину говориш?
То я Надя каже, ми як приїдемо, собі нарвемо.
Ага, ну да.
Клубніку, каже, пособираємо і смородину обірвемо, каже, що ти там.
Ну да, хай допомагають.
То я, може, собі ото вирву ті, то я хочу, як те, то, може, з вишеньками один сорт зроблю.
Ага.
То я візьму туди, якщо в столові, то туди я візьму.
Ага. Це ми розмовляємо на Славіку вже 20 липня буде рік, і думає Наташа, чи в кафе, чи дома. Дома нагрузка дуже велика на неї. Ну, каже, якщо по деньгам потягнуть, то краще в кафе. Задумалась. Добре, я допиваю каву, в мене вже трішки тут лишилося, а ти йди відпочивай. Я ввечері прийду, принесу рибки.
Хорошо.
Добре, все, пока.
Я цвіти свої не повиносила ще.
А, це ти ховала від дощику?
Угу.
Ну, винесеш зараз. А ось яка гарна в тебе. Що ти говориш, Наташ? А, оце жовті квіти, ті, що й в мене є. А я думала, що...
Ну, а ти ж думала, що оце от росточок, от оце.
Да, да.
Я кажу, та ні, це мені вони так нравляться, ці жовті цвіти, так вони швидко виводяться.
Так, так. В смислі, бистро відквітають.
Ну, якось пропадають.
Чи пропадають? А, пропадають.
Воно, диви, шовковиця вже почала рости воно.
Ой, та це така зараза, що причепиться так.
А, я ж тобі хотіла показати оцей же ж, як розцвіли воно, дивися той.
Кого?
Оця піновидна
Піоновидна.
роза.
Троянда, ага, бачу. Бачу.
Я вчора вікно відкривала, то
Ага, гарна. Ой, краса.
цвіте все, а там не розцвіли ніякі цвіточки.
Не знаю, я то на гвоздички дивилася, так не дивилася більше. Ой, слив то вже нав'язалось, це пізні.
Ага, пізні це.
Ось о. І смачні. Так. Це Наталя мене проважає. Я ще ввечері прийду.
Ні, я хочу подивитися,
Ага, ось, бачиш, тобі тут покосив мужчина оцей що.
де покосив.
А ось, о, да, він тут косив.
Та що він тут косив?
Ну, це бачиш, ну що, ось о, дивися, у Валери покосив, бачиш?
<laughs> А. Ну, то Валера, ну в мене ніхто не косило.
Да. Ну, це якби ще отут по центру дороги у нас покосило. Ні, так він же не Валерина, він та і то не все отам, бачиш.
А це він біля цих косив.
Да, біля.
У мене тут, воно, бач, один тільки цвіток.
Ой, диви, який красавець. Давай, гарнючий. Ось о, це мальва. І вона якась повновидна. Ось о, гарна. А, тут ось декілька днів іще відкриються, Наташ.
Ну да.
Буде краса.
Якби вони взяли і отак усі, така була б краса.
Ну, я думаю, що, може, ж підождуть, та й буде краса. Ой.
Це він, видно, отут обкосив.
Да, так, да, обкосював. А, ти ж, що там, злізло?
Та ну да, воно
Ага, зрозуміла.
видно той.
Ну, добре, я пішов. У мене там уже прання закінчилось, мабуть.
Давай. Хорошо, йди.
До вечора.
Ага, я пішла в хату.
Давай, відпочивай.
Красивий такий цвіт буде.
Да.
Ото воно того, видно, й дорого продав, що воно такі дороге, як ви.
Так вони ж, бачиш, і незвичайні, вони ж повновидні.
Угу.
Так що, ну нічого, хай ростуть, розведем.
Розведе.
Пока.
Пока.
Прибрала я сколку, ну, хай до вечора, бо намочив вже дощ і ніяк тут просапати треба, що це все-все прибрати. Ну, я ввечері цим займусь. Це в мене плетиста троянда, ну вона полягла, полягла. Так вона тоді чіпляється отак за паркан, як високо. Ну, в цьому році, вірніше, восени я її добре обкарнала, обновила.